Вітаю! Сьогодні у нас буде ще одна зігріваюча така дихальна практика. Ми будемо з вами дихати та слухати, дослухатися до звуків каміну, вогнища, полум'я каміну і дозволяти своєму тілу наповнюватись теплом, всіми тими емоціями, станами, які несе з собою енергія каміна. І ви можете в своїй уяві під час нашої практики уявляти камін, звуки, які ви будете чути, будуть допомагати вам в цьому. І це теж така дихальна практика, така вона зимова, зігріваюча взимку буде. І для початку практики, як завжди, відчуйте своє тіло, ті області тіла, в яких є напруження, і, звісно, ті області, в яких вже є релаксація, певне розслаблення. Цю практику найкраще робити лежачи, але також можна і сидячи. Відчуйте, як того хочеться вам сьогодні. Ця практика може принести вам певне таке заспокоєння, концентрацію на собі, стабілізацію. Але пам'ятайте, що якщо вам буде некомфортно, можете в будь-який момент припинити практикувати. Зверніть увагу на свій емоційний стан, як зараз вам всередині себе, яку емоцію відчуваєте, що наповнює вас зараз. Зверніть увагу на своє дихання, як ви робите вдих та видих, наскільки це повільний процес, чи, можливо, швидкий. Дозвольте собі бути в цьому процесі дихання, споглядайте за своїм диханням, дозволяйте різним думкам приходити до вас і покидати вас.
Нагадаю, що важливо буде дихати таким специфічним типом дихання. Ми будемо робити вдих через ніс, повільний і повільний видих через рот. Видих має бути довший, ніж вдих. На видосі ми також складаємо губи трубочкою і ніби як надуваємо повітряну кульку таку, і можемо з таким звуком видихати. І я буду лічити, і ви будете відчувати, як дихається вам. Можливо, ви будете в тому темпі, в якому я лічитиму, дихати. А можливо, ваш темп буде повільніший. Слідуйте за своїм темпом, і ви можете в процесі практики спостерігати, як змінюється ваш стан, ваші емоції, думки. І в якийсь момент ви почуєте звуки каміна, ви зможете закрити очі, якщо ви ще їх не заплющили, і в своїй уяві пригадати будь-який образ каміну. Можливо, ви колись були біля каміну. Можливо, навіть якщо ніколи не були, але ви можете уявити собі це з якихось фільмів чи мультфільмів будь-яким чином. І готуємось починати цикли дихання. І зараз ми робимо перший вдих і видих. Робимо другий вдих і видих. Робимо третій вдих і видих. Четвертий вдих і видих.
П'ятий вдих і видих. Шостий вдих і видих. Сьомий вдих і видих. Восьмий вдих і видих. Дев'ятий вдих і видих. Десятий вдих і видих. Одинадцятий вдих і видих. Дванадцятий вдих і видих. Тринадцятий вдих і видих. Чотирнадцятий вдих і видих. П'ятнадцятий вдих і видих.
Шістнадцятий вдих і видих. Сімнадцятий вдих і видих. Вісімнадцятий вдих і видих. Дев'ятнадцятий вдих і видих. Двадцятий вдих і видих. І зараз ми зробили першу частину нашої практики. Зараз важливо зупинитись, відчути знову себе, свій внутрішній стан, своє тіло. Зверніть увагу на свої ноги, п'ятки, стопи, пальці ніг, щиколотки, коліна, стегна, на область тазу, на спину, хребет, лопатки, плечі, локті, долоні, пальці рук, шию, макушку голови, лоб, щоки, скули, очі, ніс, губи, підборіддя, вуха, на все ваше тіло в цілому. Як зараз почуває себе ваше тіло? Як ви себе почуваєте з вашим тілом, з самим собою, своїми думками зараз? Чим ви наповнені зараз? Як би ви могли назвати ваш стан? І зараз ми будемо продовжувати практику. Знову будуть дихання через ніс, видихи через рот. Видихи мають бути протяжніші, довші, ніж вдихи. Старайтесь це контролювати по можливості. І просто йдіть за моїми вказівками, за моїм голосом. І зараз ми робимо перший вдих і видих. Робимо другий вдих і видих. Робимо третій вдих і видих. Четвертий вдих і видих. П'ятий вдих і видих. Шостий вдих і видих.
Сьомий вдих і видих. Восьмий вдих і видих. Дев'ятий вдих і видих. Десятий вдих і видих. Одинадцятий вдих і видих. Дванадцятий вдих і видих. Тринадцятий вдих і видих. Чотирнадцятий вдих і видих. П'ятнадцятий вдих і видих. Шістнадцятий вдих і видих. Сімнадцятий вдих і видих.
Вісімнадцятий вдих і видих. Дев'ятнадцятий вдих і видих. Двадцятий вдих і видих. І зараз знову зверніть увагу на своє тіло. Як зараз ви відчуваєте своє тіло, як зараз вам зі своїм тілом, як зараз вам з самим собою, як зараз течуть ваші думки, чим ви наповнені, яким станом, якою емоцією. І ви можете ще трошки полежати, якщо на то у вас є бажання. А потім, коли ви будете готові, поступово поворушити пальцями ніг, пальцями рук, руками, ногами. І можна плавно-плавно потягнутись і розплющувати очі, і повертатись до запланованих вами справ. І до зустрічі в наступних практиках.